Хо-хо-хо! Час прокидати!
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце. Веселого Різдва! Заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха. Може, Санта зробив ремонт?
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
А ми можемо зустріти Санту.
Тут немає Санти. Немає Санти. Немає Санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію.
Що сталося з цим місцем, Бісквіте? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке Різдво.
Ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала.
Веселого Різдва!
Що ти робиш?
Єдиний спосіб закінчити це – привести мені Санту.
Але хіба не в найтемніші ночі?
Різдво сяє найяскравіше. Він нас усіх уколошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Ні, я ніколи до цього не звикну.
Чарлі завжди може називати мене татом.
Це те, чого ми хотіли усе життя.
Тож, говорячи про дітей, що ти думаєш, щоб завести ще одного?
Я подумаю.
Бруксвуд спробує загорнути найбільшу кількість подарунків за годину. Представники книги рекордів Гіннеса прибудуть на святвечір, щоб зафіксувати рекорд офіційно.
Я хочу встановити світовий рекорд.
Це звучить як чудовий план.
Як ти думаєш, мій справжній тато приїде цього року на Різдво?
Якщо чесно, я б не надто сподівалася. Ти ж знаєш, що Ерік завжди поруч, правда? Можливо, ти б став називати його татом.
Не знаю, це просто здається неправильним.
Чарлі, світовий рекорд із балансування блоків Дженга – 1400 блоків на одному вертикальному.
У коробці 54. Я зможу це зробити.
Справді?
Книга рекордів Гіннеса.
Мене звати Маріса Парсон. Ми з чоловіком телефонуємо від імені нашого сина, Чарлі. Він хоче встановити світовий рекорд. Чарлі аутист, і він пережив безліч труднощів, але переміг кожну з них. Будь ласка, дайте йому шанс. Чарлі веде збір коштів для дітей-аутистів.
Ти складаєш лише блоки чи ще щось?
І я намагаюся складати майже все.
Ерік хоче ще одну.
Ще одну дитину?
Так.
А ти хочеш?
Я думаю над цим.
Чарлі, чому ти хочеш побити цей рекорд?
Щоб показати світу, що люди з аутизмом здатні на великі речі, і щоб мій тато мною пишався.
Кожна дитина хоче схвалення від батька, а я лише хочу, щоб Чарлі був щасливий.
Прокидайся.
Мамо, це тато! Він сказав, що приїде. Це буде найкраще Різдво у житті.
Чарлі, ти впорайся. Заброньовано для тата Чарлі. Тобі не потрібно ставити рекорди, щоб довести щось. Люди люблять тебе таким, який ти є.
Я хочу почати знову.
Чому б не спробувати? Просто зараз.
Доведи самому собі, що можеш.
Ти тут, і це правильно. Ти мій справжній тато.
Чарлі, чемпіон всесвіту з Дженги!
Веселого Різдва усім!
Я, здається, готова до цього.
Ти впевнена?
Абсолютно впевнена.
Це снігова королева.
Я б усе віддав за якусь пригоду.
Це може бути небезпечно, Каю.
Ого, хто це?
Це підійде ідеально.
Я хочу до себе додому. Кай! Любі мамо та бабусю. Я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала Снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда. Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Я в порядку.
Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Снігова королева.
Мій батько заснував академію Нордстар, школу для Сант. Санти з торгових центрів, Сант для парадів.
Кейт, ти потрібна мені тут, щоб керувати школою. Можливо, з тобою Нордстар нарешті виграє різдвяний кубок.
Ти причина, через яку люди люблять Нордстар. Ти є Нордстар. Шестеро вже кинули навчання, відколи тата не стало. Не знаю, що ще може бути гірше.
Кейт!
Ох.
Колись я тобі подобався.
Це було до того, як ти пішов працювати до ворога.
Ти права, мені варто працювати тут.
Коли тебе звільнили?
Мене не звільняли. Я можу допомогти Нордстару виграти різдвяний кубок. Тобі потрібна перемога, мені потрібна робота. І ми обоє хочемо обіграти Святого Миколая.
Як ви сюди потрапили?
Не пам'ятаю.
Як вас звати?
Не пам'ятаю.
Добре, він сказав, що прийшов звідси.
Викличу поліцію.
Ми не можемо викликати поліцію, це ж сам Санта.
І що із цим робити?
Веземо його до Нордстару. Оточимо його іншими Сантами. Може, він згадає, хто він. Щоб бути чудовим Сантою, потрібно багато чого. Знання, емоційний інтелект і, звісно, сила.
Тобі з ним добре? О, прошу. Він тобі подобається. Він зовсім не пам'ятає, що Санта.
Невдовзі він згадає.
Дякую, аміго.
Ти мене зараз заплутав, друже. Ти в порядку?
Я бачу речі, які не можу пояснити.
Першими йдуть наші близнюки, і вони цілий день їли цукерки.
А якщо я там на горі почну бачити якісь речі?
Подумайте, як можна використати те, що ви бачите.
Дай вгадаю, Лео, ти хочеш яскраво синій мотоцикл людини павука. Будь слухняним, хлопче.
А ви просто чарівник.
Я побачив, чого Нед хоче на Різдво. Він хоче полярну зірку.
Ми хочемо збудувати ще один торговий центр. Продай нам.
Успішність бізнесу залежить від людей, що ним керують. Разом ми зможемо.
Я не знаю.
Я знаю. Ти ж не думаєш продавати, правда?
Це велика сума грошей, я повинна добре обміркувати, так?
Ну і як?
Зачекай, Ден. Ти не маєш відмовлятися лише тому, що тобі страшно.
Ласкаво просимо на різдвяний кубок.
Кріс.
Як ти мене знайшла?
Свисток, це ж маячок.
Полярна зірка перемагає! Тож ти не продаєшся.
Ще багато чого треба зробити.
Ми перемогли, бо ти вірила в мене. Хіба частину цієї віри не варто спрямувати на себе?
Вибач, я просто не думала, що зможу це зробити. Дякую.